Досягнення ніжинських дітей та педагогів завжди були значними і викликали захват далеко за межами міста. Минулий рік теж багатий на успіхи. І за це слова вдячності тим, хто виховує справжніх патріотів України, хто вкладає в них свою душу. Хочу подякувати всім, хто зробив усе можливе й неможливе, щоб підготувати наші заклади до нового навчального року. А це вся Ніжинська громада. Педагоги, батьки, депутати всіх рівнів, громадські організації. Одним словом, ніжинці. День знань цього року проходить після важливого свята 25-річчя незалежності України, яке ми відзначили 24 серпня. Не дивлячись на святковий настрій, ми пам'ятаємо кожної хвилини про тих, хто проживає на Сході, особливо тих, хто нас захищає. Ми повинні розуміти, що відсутність єдності та згуртованості – це дієва зброя проти нас в руках агресора. Саме тому ми повинні консолідувати свої сили, щоб відстояти сьогодні і назавжди. Вам, освітянам, держава довірила найдорожче – майбутнє країни. Не всі школяри стануть письменниками або видатними діячами, але патріотами мають бути обов'язково. І в цьому ваше першочергове завдання. Я знаю, що освітяни Ніжина багато роблять для цього, виховують повагу до національних символів. У закладах запроваджено виконання гімну України на початку дня. Навіть дошкільнята співають гімн, поклавши руку на серце. Масові заходи, які висвітлюються на сайті управління освіти та навчальних закладів, вражають кожного своєю щирістю і високим рівнем підготовки. Педагоги працюють не відірвано, а в співдружності з громадськими організаціями міста та батьками. І все ж попереду надзвичайно важлива робота. Як сказав наш президент, ситуація надзвичайно складна, але контрольована. Переселенці зі Сходу з'явилися і в Ніжині. Більше 40 діток відвідують навчальні заклади. 93 дитини Попаснянського району оздоровилися в позаміському таборі відпочинку імені Якова Петровича Батюка в селі Вертіївка.
познайомилися з історією нашого міста. І це прояв милосердя Ніжинської громади. А ця риса завжди була провідною для українців. Тож 1 вересня повинно бути святом для всіх дітей, що проживають у нашому місті. Я хочу ще раз наголосити, що виховання національної свідомості залишається першочерговим завданням. Але в умовах сьогодення його слід здійснювати в комплексі з військово-патріотичним вихованням, адже захист вітчизни є священним обов'язком кожного громадянина. Серед інших завдань хочу додати розширення мережі дошкільних навчальних закладів відповідно до освітніх запитів населення та демографічних прогнозів. Виготовлені проекти для розширення мережі дошкілля. 4 проекти загальною вартістю більше 19 мільйонів гривень. 713 тисяч гривень за сприяння депутата Верховної Ради Кодоли Олександра Михайловича виділено на відкриття двох груп в гімназії номер 16. Пріоритетом у наступному році створення навчально-виховного комплексу ЗОШ номер 14. 17 серпня на нараді з керівниками закладів поступила пропозиція щодо вивчення питання з відкриттям дошкільних груп ЗОШ номер 4. Ще одна проблема, яка піднімається щорічно, але сьогодні її починають розуміти директори, це приведення мережі загальноосвітніх навчальних закладів у відповідність до потреб населення з урахуванням специфіки можливості місцевості та прогнозованих демографічних змін, покращення матеріально-технічної бази шкіл. Ми з вами вже переконалися, що життя заставляє рахувати кошти, а на освіту вони значні. Тому, продовжуючи тему оптимізації мережі загальноосвітніх навчальних закладів, зазначу, ми повинні з вами працювати над створенням такої мережі закладів, яка б забезпечувала запит ніжинців у наданні якісних освітніх послуг. Наголошую, якісних. Заклад повинен бути забезпечений висококваліфікованими кадрами, які готові до змін та постійного підвищення фахового рівня. Сучасно оснащеним, затишним, щоб до нього тягнулися діти. Повинна бути здорова конкуренція серед закладів. Під час проведення наради 17 серпня, як висновок, я зробив для себе, це те, що привабливість школи залежить від декількох аспектів. Найголовніше з них все ж таки, що на сьогодні батьки приводять своїх дітей в першу чергу до вчителя, потім дивляться на школу. Тому ще раз наголошую на тому, що повинна бути конкуренція серед вчителів, Для того, щоб це стимулювало постійну роботу педагогічного колективу над підвищенням свого кваліфікаційного рівня. І суть не в тому, який ступінь має школа. Це ми теж бачимо. І не в тому, де знаходиться ця школа. Тому що маємо ситуацію, коли з найвіддаленіших куточків Ніжина люди їдуть, батьки везуть діток в центр. Навіть є випадки, коли з космонавтів, з району космонавтів, батьки возять дитину в школу на Прилуцьку. Суть у тому, як керівник разом з батьками та колективом вирішує комплекс питань і яку якість знань мають учні. І приємно те, що пропозиції щодо оптимізації закладу поступали під час наради 17 серпня від самих керівників. ЗОШ номер 8 щодо реорганізації у школу першого ступеня. І не потрібно боятися. Не треба розуміти, що зменшення ступеневості школи – це зменшення її рейтингу. Абсолютно ні. Це ступінь, до якого ходять дітки в школу. Початкова, середня ланка. Ми маємо міський ліцей, де немає першої, другої ланки, але третій ступінь він по якості найкращий. Не треба боятися слова, що школа стає початковою. Вона залишається школою. Настане кращий час, буде потреба, і легко можна назад повернути додатковий ступінь. ЗОШ номер 4, 14 у школу першого-другого ступеня шляхом створення навчально-виховного комплексу школа-сад. Можливо, це тимчасові заходи. Взагалі, питання реорганізації закладів – це повноваження депутатів міської ради. Але кожен директор школи повинен мати план розвиток свого закладу і бачити його майбутнє. Саме таким повинен бути сучасний керівник. І моя розмова з вами підходить до іншого питання. Якщо запитати людей, що значить бути управлінцем, що значить бути керівником? Більшість відповість – це уміння керувати і брати на себе відповідальність. І з питанням керівництва все зрозуміло, адже посадові обов'язки передбачають вміння володіти управлінськими навичками, керування людьми, проектами, ресурсами тощо. А от взяти відповідальність звучить як термін із світу спорту.
Про штангістів там кажуть, взяв рекордну вагу. Може, це збіг не випадковий, адже брати відповідальність – це означає погодитися на тягар, який ще треба зважити. І невідомо, що важче – штанга чи моральний тиск, якого зазнає управлінець. Нести відповідальність – нелегка справа. Однак саме це робить наші дії вагомими і змістовними, допомагає розвиватися і бути успішними. І люди по-різному ставляться до відповідальності. Наприклад, на думку Уінстона Черчилля, відповідальність – це ціна величі. Дорого, звісно, але я думаю, погодитись, що це робити важко і варто. Дорогі освітяни, я недаремно зупинився на цьому тезисі, що головне для керівника не тільки керувати, а й брати відповідальність. Тому що сьогодні складний час для всієї країни, для всього українського народу. Саме вміння керівників брати на себе відповідальність є запорукою того, що ми будемо мати стабільність. Це дасть змогу приймати вірні управлінські рішення. Це брати на себе відповідальність за свої дії, вчинки і прийняті рішення. І це те, що поверне довіру людей до влади. Кожен керівник – це представник влади, тому що він приймає рішення, він відповідає за людей, він відповідає за той об'єкт, який йому доручено. На завершення хочу побажати, шановні освітяни, успіхів та поцінування, добра і здоров'я всім, вам і вашим родинам. Будуть гаразди і успіхи, якщо буде міцний зв'язок і порозуміння між педагогами, батьками, громадськістю, підтримка і глибоке усвідомлення спільної справи, створення належних умов для навчання і виховання дітей. Саме головне, бажаю всім нам миру, злагоди, добра і всім здоров'я. Дякую за увагу. За високий професіоналізм, багаторічну плідну працю та вагомий особистий внесок у справу навчання і виховання дітей оголошується представником.